Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! двадцять дев'яте березня, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, працюємо, дійшли до останньої сім'ї і вирішили включитися і проаналізувати хід зимівлі. Так як по великому рахунку це для нас перша ревізія, ми подивилися, чи все в порядку в сім'ях, порозширяли по можливості і тому подібне. Ну і яка ситуація? Е, вся пасіка перезимувала, е, вся пасіка має плідні матки, ні одна матка не отрутовіла, всі матки червлять, все добре. Сила сімей, як на сьогоднішній день, дуже шикарна, дуже велика, навіть чересчур. Некоторі такі сім'ї, от, наприклад, як от тут, що стоять по два корпуса, вони вже переповняють свій об'єм. Е, ну, коротше, вірте на слово. А подивимося на останній. Що тут у нас є ще один корпус, залишився сто сорок п'ятий, і якщо цей буде потребувати, теж його розширимо. Ну, скоріш за все, да. Буде потребувати і розширимо. Е, що ми робимо, та, друзі? Робимо, виймаємо матки із нижніх корпусів, ставимо їх в верхні, для того, щоб маточки сіяли. Вощинку потягли, де більше, де менше. Тут пройшло днів п'ять після того, як ми поставили. Трутня скільки багато, ми коли прошлий раз ставили ганеманівські решітки, трутень знаходився і на кормових рамках. Ну і вийти йому, звісно, не вдається. І тусується тут. Так, ну бачимо, да, ця сім'я буде не проти отримати ще один корпус. Тільки потрібно знайти маточку і переставити. Питаєте, е, як наростити сім'ї, бо у декого з цим проблеми, так як, ну, різні методи бджільництва включають в себе определенні наращування бджолиної маси до основного або до якихось е, періодичних взятків, так як, ну, хто носить мед? Бджола. І якщо є взяток, а нема в вулик кому носити, звісно, що ніхто не принесе. І є определенні маніпуляції, люди питаються там наращувати або, ну, на різні культури, котрі їм більш цікаві. І питаєте, як наростити. Ну, в нашому випадку у нас така кліматична зона, що і, слава Богу, з цим нема якихось таких великих проблем. Ну, а у кого все ж таки є, друзі, вам потрібно, ну, робити якісь маніпуляції. В будь-якому випадку білкові добавки, вони роблять свою функцію. Якщо у вас нестача з білком, а погода більш-менш стабільна, Бачимо, вся рамка повністю в розплоді. Залишки от, о, закритого, все остальне відкритий. Так що такі добавки, як суперпротеїн паті, недавно ми демонстрували, як один із возможних варіантів е- ну, дати бджолам того, що їм не вистачає в определенний промежуток, так як е- для того, щоб матка якісно червила, для того, щоб бджілки нарождалися не тільки, скажімо так, бджолами, а й щоб вони мали якусь життєву силу, виховувати розплід, носити мед, чистити вулій, строїти е, вощину і тому подібне, потрібно бджілкам, звісно, що і якісний корм. А якщо е, матки червлять, а погода нестабільна і е, можливості принести якийсь якісний корм у бджол нема, значить для бажаного результату вам в будь-якому випадку, ай, бачу, в будь-якому випадку потрібно буде чимось та підгодовувати. Так що ссылочку на протеїновий протеїн для бджіл залишу першим коментарем. Це Меліса дев'яносто три. На днях будемо дивитися, як його споживають. Так як недавно дивилися, чи потрібно було знімати е, захисну, не захисну, а упаковочну бумагу. Да. Ми не зовсім розібралися, чи його потрібно було знімати, чи не потрібно. Ну, зрозуміли, що вони перегризають е, цей, з'їдають бумагу і знімати її не потрібно було. Так що, друзі, це одна сім'я, отака, скажімо так, середня. Є сім'ї і сильніша. Ну, і є сім'ї, грубо говоря, чуть послабше. Різниця, грубо говоря, в, в магазині. Одні сімейки. Ай, бляха, тут подавив їх. А ну, мам, дай сюди. Зараз так. Так, одні сімейки, скажімо так, сильніше на корпус, на, на магазин, а в одні, скажімо так, слабше. Ну, хоча у нас залишились сім'ї, де не, не стоїть корпус. Мабуть, ні, на всіх корпусах. Ну, просто, можливо, він і був чуть-чуть скорше. Хтось скаже, о, та це не є, скажімо так, Е, однорідністю бджолиних сімей, так як в будь-якому випадку, якщо ви займаєтеся якимись маніпуляціями, виводите маток і тому подібне, робите якусь мінімальну селекцію, е, показателем має бути у вас однотипність, е, однаковість в силі і тому подібне бджолиних сімей. У нас от зараз є невеличка розбіжність, але ми віддаємо отчет, чому вона. Це все дуже звичайно просто, так як ми е, з- літом у одних міняли матки, у одних друг, трошки пізніше мали маточники. Да. Ми їм не давали розвиватися е, за однакові сили. Для того, щоб, скажімо так, спостерігати за е, однаковою, скажімо так, силою, то потрібно навіть робити, скажімо так, тестові групи, в котрих ви робите определену кількість бджолосімей в одинакових вулях з однаковою кількістю розплоду, кількістю рамок і тому подібне. І потім ви аналізуєте. Бо якщо ви зробили все однаково на десяти сімей, а у вас є якісь відстаючі, ну от так, хоча б це не є показателем. Так як е, сімейки от з таким розривом, це можна сказати і так однотипність. Поставили один корпус. Так, ставимо другий. Випускаємо їм маточку. Випускаємо маточку. Ну і ставимо, ставимо годівничку. І також їм сьогодні даємо трішки сироп. В нашому випадку краще от зараз давати сиропчику, так як бджоли багато, білкової е- підкормку вони не нуждаються, так як носять достатньо пильці, то у нас з тим проблем нема. Но можливі перебої з, е- з кормами, так як погода ще нестабільна, ще ранній весенній період, може бути і холодно і тому подібне, а маса бджоли нарощується і доволі сильно. І щоб у них, як? Да, і щоб і вощинку відбудовували, так як ну, не є ще таких прям умов, щоб строїти. Хоча сьогоднішній день е, ну, дуже шикарний, а далі погода тільки буде наладжуватися. Так що, друзі, отака сила сімей. Зимовівлею за, задоволений, так як це дуже шикарно і дасть нам можливість без питань заселяти нуклеуси в той період, коли нам це потрібно. Все, друзі, на цьому будемо завершувати. Слава Україні!